Ситуація, на жаль, традиційно небезпечна, традиційно гостра і напружена. І за вчорашній день ми маємо дуже велику кількість загиблих і поранених. 9 людей на Донеччині росіяни вчора вбили і 15 людей дістали поранення. Найпотужнішого удару окупанти завдали по Кураховому. Вони накрили вогнем, попередньо артилерійським вогнем, буквально серед місця, там потрапили під вогонь і ринок, і автовокзал, тож одразу маємо 6 загиблих цивільних лише в Кураховому. Крім того, цілеспрямовано по цивільним стріляли окупанти і у Лиманській громаді. Там вони вдарили по пункту, де видавали гуманітарну допомогу, також вразили буквально такий центр селища. І, відповідно, розуміємо, що небезпека зберігається, оскільки і протягом ночі не припинялися бойові дії вздовж всієї лінії розмежування. І вже на ранок ми маємо значну кількість обстрілів, зокрема, найгарячіше зараз у Авдіївці з 8 години ранку. Там повідомлялося вже про 3 артилерійські обстріли, а от в 9 ранку вже надійшла інформація про те, що Авдіївку обстрілюють із танків.
Пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, іще деталі обстрілів Курахового. Там восьмеро загиблих, ви сказали, так? В Офісі президента.
Шестеро загиблих цивільних і 8 поранених.
Восьмеро поранених, шестеро цивільних, це тільки в Кураховому. Що з руйнуваннями? Які наслідки?
Якщо говорити про руйнування, то можна сказати, що от туди, куди потрапляли снаряди, це суцільне руйнування. Йдеться передусім про ринок, його фактично не залишилося. Так? Йдеться про автовокзал, там невеличкий автовокзал і також страшні руйнування будівель. Крім того, житловий сектор також зазнав значних пошкоджень. Пошкоджено там понад десяток житлових будинків. Звичайно, що це така, знаєте,
Оце зараз на відео показують, та це центр міста
так, це саме центр Курахового, це, власне, кадри з того удару, і, власне, йдеться про автовокзал і про ринок.
Курахово. А з чого стріляли? Що це була за зброя, вже відомо?
За попередньою інформацією, це могла бути артилерія 152-го калібру, але це не точна інформація, ми дочекаємося висновків експертів. Я скажу, що Курахове, знаєте, перетворилося на таку гарячу точку і вже не перший день обстрілюють окупанти, але здебільшого йшлося зазвичай про ракетні удари. Ми знаємо, що Курахове – це така дуже важлива точка в плані інфраструктурному, в плані логістичному для Донецької області, тому окупанти знають, куди вони стріляють, вони цілеспрямовано наносять шкоду саме цивільним людям.